Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми з вами подивимося Мелітополь, березень місяць. Так. Зараз я подивлюся. Так, борьба, перемога будуть мати результат. Ну, дивіться. Тут орки мають відступати. Временная власть, саме перша карта має змінюватися. Дуже великий шанс змінити. Ну, дивіться, ну, дай Бог, іде карта спасіння до Мелітополя. Приходить спасіння. Ну, я не бачу тут розрушень. Так, ну давайте так. Які плани у орків на березень місяць в Мелітополі? Стосовно Мелітополя, плани орків стосовно Мелітополя на березень. Вони планують розрушати. Но розрушати — це робити тайно. Робити тайно, що це не вони, оце не вони. Ну там щось поміняється. По колесу фортуні там різко будуть зміни в Мелітополі, різко. Ну, дивіться, тут ну, не має вийти, не має вийти. Ну, на сьогоднішній день карти мені так показують. От в орків плани розрушати Мелітополь. Тут падає карта війни на Мелітополь. Сімерка мечей — це в планах орків, ну, Из-под тишка робити все, так? Сімерка мечей — це удари в спину, це бомбити, це розрушати, це грабити. От, ну, я не думаю, що в них тут карта ілюзії падає, в них не вийдуть ці плани в орків, плани в дьявола не мають реалізуватися. Ну, дай Бог, дай Бог, дай Бог, щоб вони відійшли в березні. Дай Бог, дай Бог, щоб опять не було зупинки цієї двойки пентаклів в нас. Дай Бог. Ну, на сьогоднішній день великих розрушень в Мелітополі я не побачила. Бережіть себе. Мрії здійснюються. У вас падає карта звізда. Дуже великі ну, возможності, велика надія, що вони відійдуть, вони будуть тікати. Бачите? Ну, тільки щоб треба берегтися, бо вони ведуть, можливо, вони вже зараз ведуть, да? Можливо, в березні, ну, якась тайна війна, тайна, не відкрита, тайна війна. Ну, має в березні місяці все змінитися в Мелітополі, ну, по колесу фортуни на найкраще. На найкраще. Ну, поки що карта війни падає на вас, поки що падає временна власть. Вот. Але Ієрофант дуже близько. Бережіть себе, мелітопольці. З вами, як завжди, ваша Ольга.